Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний недільний час, святкуємо і Різдво, і Воскресіння, і всі свята. І беремо 25 грудня 2025 року. Дорогі діти, сьогодні, коли мені Бог дозволив, щоб вам у моїх руках принесла малого Ісуса, Царя миру, аби Він наповнив вас жаром любові і миру, щоб кожне серце було подібне до Його серця. У цей благодатний час будьте відважними та мужніми, захисниками любові Бога вашого, щоб Він вам дав у цьому благодатному часі свій мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам нагадує, та? Подивіться, благодатний час спереді, благодатний час в кінці послання, на початку, в кінці. Постійно каже, у цей благодатний час, в цьому благодатному часі. Для чого вона це говорить? Щоб ми зрозуміли, що час благодатний, він іде, він проходить. І можеш не встигнути отримати цей мир. Можеш повз цей час пройти. Можеш в своїх наріканнях, в своїх проблемах, в своїх кризах, в своїх собі, бідний я нещасний, нещасна я бідна, пройти цей благословений час. Цей благодатний час, він повз тебе проходить. І Марія тому каже, зупинись, подивись, подивись, що час є благодатним. Так війна, так кризиси, так кінці світу, так загрози різні. Але Марія каже, це благодатний час. Благодатний. Що означає благодатний? Що кращого може не буде. Тому насолоджуйся сьогодні. Шукай Ісуса сьогодні, бо кращої можливості не буде. Не буде завтра кращої можливості, чи вчора не була краща можливість. Вона є сьогодні. Коли мені Бог дозволив, щоб вам у моїх руках принесла малого Ісуса, Царя миру, аби Він наповнив тебе жаром любові і миру. Чи наповнився це на це Різдво? Наповнився цим жаром любові і миру? Щоб серце кожне було подібне до Його серця. Чи твоє серце стало подібним до серця Ісуса? Якщо ні, то маєш ще час. Маєш ще й різдвяний час цього наповнення, цього сповнення. У цей благодатний час будь відважним та мужнім. А тут уже настанова. Хто має бути мужній? Ти маєш бути мужній. Хто має бути відважний? Ти маєш бути. Тут уже Бог тебе не зробить мужнім і відважним. Це вже твоя настанова, це для тебе. Тобто відповідальність моя. Чи я буду мужній та відважний, чи я не буду. Чи я хочу бути мужнім чи відважним. Відважною, мужньою. Так? Бо це стосується і жінки, бо тут до дітей стосується, дитини.
У цей благодатний час будь відважним та мужнім, захисником любові Бога Твого. Захисником любові Бога Твого. Це захищати цю любов в своєму серці, захищати цю любов в своїй сім'ї, захищати цю любов навколо себе, де бачиш, де зустрічаєш людей. І це не буде легко, бо Марія, якщо каже, треба відвага, треба мужність, то це не є так, знаєте, воно само по собі якось. Якось всіх люблю, так мені добре, всі такі файні. Воно не само по собі. Це є конкретне рішення, прийняття рішення, і потім, власне, мужньо і відважно витривати в цьому рішенні. Будь цим захисником Божої любові, щоб Ісус тобі дав у цьому благодатному часі свій мир. Бачите, є умова. Ісус мир дає всім. А чому є умова? Бо цей мир треба зберігати, навчитися його зберігати. А для цього треба мужність, для цього треба відважність, для цього треба час і усвідомлення, що час є благодатний. І в цьому часі благодатному я маю таку привілегію служити Богу, служити і наповнювати цей світ Божим миром, та? Щоб мир через мене ще виливався. Не тільки Боже, дай, наповнився я, так файно, мені так супер. А ще йди, каже Марія, іди, іди, і цю любов поширюй, цю любов захищай, цю благодать, та, цей мир хай повз тебе проходить іще, виливається на інших людей, на яких ти не знаєш, можливо, на грішників, які не хочуть ходити до церкви, бо Бог хоче всіх обдарувати миром. Лише має апостолів, та? Має попросити цих апостолів. І ми, як апостоли Марії, Ісуса, то маємо виконувати цю Божу заповідь, та? Нести мир, нести Євангеліє, нести в цьому часі надію, коли її немає вже, та? Коли світ каже, надії нема, все, кінець. А Господь каже, благодатний час, що ви прижурилися, що зажурилися, в б'ян впали. Радійте, веселіться, бо Христос, Цар миру, прийшов на землю. І ми маємо благодатний час, щоб звістити цю добру новину всім людям. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Мостару. Па-па.